СБУ ліквідувала чергову схему ухилення від мобілізації на Полтавщині. Служба безпеки ліквідувала на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку, організовану посадовцями районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки області. Зловмисники робили у військово-обліковій системі відмітки про проходження військовозобов'язаними ВЛК із зазначенням, що вони не перебувають у розшуку. Це надавало клієнтам можливість подальшої відстрочки від мобілізації терміном до 2 місяців. Свої послуги ділки оцінювали від 1500 до 5000 доларів США. Одну з фігуранток затримано на гарячому під час отримання 1500 доларів США. У ході обшуків за місцем проживання і роботи посадовців правоохоронці вилучили військово-облікову та медичну документацію, мобільні телефони з доказами протиправних дій та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі одній фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону за сприяння керівництва Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.